Огорни мене бажанням свого тіла, і запалаю я, як смолоскип. Заведи мене, як я того хотіла б, щоб у всі куточки тіла ти проник. Проси у мене все, що тільки можна, і я віддам, лиш віднайди ключі. Даруй усе, на що спроможний, палай зі мною разом уночі. Знайди місця, де я так млію, розкрий нарешті мою суть і подарую все, що тільки вмію, і розтану в пристрасті, мабуть. Ти не вагайся, будемо кохати, підвладна чарам тріпотних ідей. Адже тоді я зможу раєм стати. Кому ж віддати ключик? Де сміливці, ей?